Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну і пам'ятаємо також про те, що сьогодні був великий черговий напад на енергоінфраструктуру, і про це розпитуємо у Миколи Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, які наслідки цієї ранкової атаки на інфраструктуру енергетичну і який зараз загалом стан української енергосистеми?
Дійсно, сьогодні ворог здійснив фактично вже чергову тринадцяту масовану атаку на енергетичну інфраструктуру. Це підтверджує лише те, що у ворога мета досягнення повного блекауту та соціальної дестабілізації. На сьогодні внаслідок атаки оператор системи передач «Укренерго» застосовує вимушено заходи обмеження щодо погодинних відключень з метою збалансування енергосистеми, з метою отримання цілісності та стабільності електропостачання в цілому. Актуальні графіки просимо отримати виключно з офіційних джерел операторів систем розподілу вашої області та оператора передачі «Укренерго». Вони є динамічними, можуть змінюватись. На сьогодні протягом доби енергетики, як тільки ситуація дала змогу, зразу почали здійснювати відновлення та утилізацію наслідків фактично обстрілів, якраз з метою максимально швидкого прийняття рішень щодо максимального забезпечення потреб населення. Тому те, що підкреслити на сьогодні, це вже черговий обстріл, комплексний обстріл, який застосовується і шахеди, і ракети. І ворог цим чітко підкреслює намагання дестабілізації і руйнувань, значення руйнувань енергетичного терору. Тому на сьогодні це вкрай важливим, і відключення, і графіки, вони виключно як наслідок обстрілів об'єктів енергосистеми.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь, бодай, приблизні розрахунки, впродовж якого часу діятимуть оці графіки відключень?
Ну, графіки, в свою чергу, є стабілізаційними, і вони виходять з технічного стану об'єктів. Ми ввійшли в опалювальний е, сезон з високим рівнем готовності енергетичного обладнання і е, енергетичної сфери. А в той час ми бачимо, що е, ворог намагається максимально е, здійснити комплексні атаки і порушити цілісність енергосистеми. І е, на сьогодні це єдиний фактор, який призводить до обмеження та запровадження графіків. І кожен обстріл, звісно, не завдає, не додає потужності енергосистемі, проте на сьогодні активно працюємо з міжнародними партнерами, активно виїжджають аварійно-ремонтні бригади, які забезпечують фактично швидке відновлення, приймають оперативні необхідні технічні рішення, нестандартні технічні рішення, саме для того, щоб втримувати і забезпечувати постачання для потреб населення.
Пане Миколо, днями у кількох великих містах українських, та й не тільки великих, були екстрені відключення світла, хоча планових відключень не було заплановано, стабілізаційних. І хочеться зрозуміти, з чим це було пов'язано і чи очікувати при зменшенні температури на вулиці повторення таких ситуацій.
Температура є тим фактором, який є прогнозованим, він враховується в фактично в прогнозах і забезпеченні роботи енергосистеми, в утриманні балансу енергосистеми. А обстріли – це є фактично тим фактором, який постійно вносить корективи. Повинні розуміти, що цей кожен обстріл, він, як зазначав, вже не додає потужності, не додає стійкості. Ми, в свою чергу, максимально намагаємось приділити всі необхідні заходи і передати все необхідне обладнання від донорів і пропрацьовувати щодня з ними для того, щоб аварійно-ремонтні бригади на місцях мали можливість швидко утилізувати наслідки, швидко відновити роботу ліній, швидко заживити все необхідне обладнання. На сьогодні хочеться зазначити, що графіки можуть бути лише тимчас, ну, є тимчасовими, і цим відповідає і інструкція, яку запровадило міністерство. Мета інструкції – максимально уніфікувати підхід між всіма областями, так само, як і наблизити потреби, з одної сторони, балансування енергосистеми, з іншої сторони, покриття необхідних потреб населенням, побутових потреб щоденних. Тому на сьогодні така робота є комплексна, вона триває, і ми розуміємо, що ми завдячуємо енергетикам тому, що світло є сьогодні, попри навіть вже тринадцяту комплексну атаку на об'єкти енергетичної, цивільної енергетичної інфраструктури.
Ну так, фактично, якщо це тринадцята велика атака, то це, ну, щомісяця по одній великій атаці і ще одна. І тоді коротке останнє питання, пане Миколо, чи достатньо ресурсів зараз у енергетиків для відновлення руйнувань сьогоднішніх?
Ну, ресурс постійно є змінним, постійно є додаткова потреба після кожного обстрілу. І якщо підсумувати, ми бачимо на сьогодні загально сформованих зобов'язань через активну роботу, через фонд підтримки енергетики сформовано вже практично на один мільярд євро. Це є значний об'єм коштів, який фактично можна перевести в кількість обладнання, яке передається підприємствам енергетичної сфери, якраз для того, щоб вони могли виконати всі необхідні ремонтні роботи в терміни, в графіки, щоб вони могли забезпечувати роботу аварійно-ремонтних бригад і відновлювати кожен раз після кожного обстрілу об'єкти енергетичної сфери. З початку двадцять другого року ворог наніс більше ніж тисячу прицільних обстрілів саме по енергетичній сфері. І тут хочеться зазначити, що якщо ми кажемо про тринадцять комплексних атак, то окремо ми маємо зазначити, що є ще висока щільність обстрілів і при фронтових територіях, є окремі обстріли, які практично щодоби відбуваються. Тому потреба е- і взаємодія з міжнародними партнерами, отримання необхідної гуманітарної допомоги – це постійний процес, який постійно потребує уточнення всіх технічних параметрів. На сьогодні ми отримали допомога фактично від тридцяти шести країн світу. Ми маємо це приблизно там дев'ятнадцять і два тисячі тонн гуманітарної допомоги.
Угу.
Значна підтримка, але вона постійно оновлюється, постійно є нова.
Дякую дуже, пане Миколо, що знайшли час для ефіру. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був на зв'язку.